Привіт усім! Дистанційне навчання стає все більш популярним та актуальним в сучасному світі, надаючи учням більше можливостей для саморозвитку та освіти. Навчання в освітньому центрі "Поруч" – це не просто отримання знань, але і цілий ряд переваг, які роблять освіту більш доступною та ефективною. "Поруч" надає ефективний та відданий супровід від досвідчених викладачів, що завжди поруч та готові допомогти в розв'язанні будь-яких питань. Це можливість навчатися в будь-який час та в будь-якому місці, що дозволяє учням гнучко розпланувати свій навчальний графік відповідно до власних потреб та обставин. Завдяки використанню інтерактивних методів, відео-лекцій та онлайн-ресурсів учні отримують оптимізований та цікавий процес вивчення. Великий асортимент курсів у "Поруч" дозволяє учням обирати та вивчати саме те, чим вони цікавляться та що необхідно для їхнього особистого та професійного розвитку. З можливістю легко взаємодіяти з викладачами та іншими учнями через онлайн-платформи, учні можуть активно обговорювати теми, ділитися думками та взаємодіяти в групових проєктах. Дистанційне навчання "Поруч" створює комфортне середовище для вивчення вдома, забезпечуючи учням можливість глибше зосереджитися та ефективно використовувати час. Навчання "Поруч" – це не просто процес навчання, це співпраця, де вчителі та учні роблять кроки поруч для досягнення успіху та освітнього росту. Запрошуємо отримати консультації з усіх предметів, підготуватися дошкільнятам до школи, а старшокласникам до НМТ з усіх предметів. "Поруч" – це шлях вашої дитини до нових знань.